Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо таке питання, як гіперкіфоз в грудному відділі. Це є проблемою опорно-рухового апарату. Так само він називається як верхній перехресний синдром. Проблема заключається в надмірному викривленні в грудному відділі. Це виглядає приблизно ось таким чином. Плечі зміщуються вперед, округляється грудний відділ. Роботу над цією проблемою ми будемо вести в трьох напрямках. Перший напрям – це буде розтягнення тих м'язів, які в нас стиснуті. Це положення виглядає ось так. Стиснуті м'язи – це передній дельтоподібний та великий грудний м'яз. Друга складова – це зміцнення слабких м'язів. Слабкими м'язами є середня порція трапецієподібного м'язу та великий та малий ромбоподібні м'язи. А також у нас будуть вправи на мобільність, тобто наша задача буде максимально активувати грудний відділ. Він у нас має бути рухливий та мобільний. Перша вправа у нас буде для зміцнення грудного відділу, а саме середньої частини трапеції та великих та малих ромбоподібних м'язів. Під час виконання даної вправи поперековий відділ притиснутий до стінки. Ось так. Важливо формувати основні позиції, а саме п'ятки притиснуті до стінки, притиснутий таз до стінки, правильне положення поперекового відділу, притиснуті лопатки та голова. На початку виконання вправи лікоть може відриватися від стіни, але з часом, коли виконання стає систематичним, дана складова покращується. Дана вправа розрахована на зміцнення середньої порції трапеції та ромбоподібних м'язів. За рахунок зміщення лопатки ми їх включаємо в роботу. Вихідна позиція рук в ліктьовому суглобі 90 градусів. Зміщуємо максимально вверх, повертаємо в вихідне положення. Дану вправу ми виконуємо 3-4 підходи по 10-12 разів. Кут в ліктьовому суглобі 90 градусів, слідкуємо за цим положенням. Так само важливий аспект – це поперековий відділ має бути притиснутий до стіни. Позицію ви можете переглянути в попередніх відео, де ми це наголошували і розглядали це питання. Наступна вправа буде спрямована на покращення мобільності в грудному відділі. Ми пам'ятаємо, що цей відділ у нас має бути максимально мобільним. Дану вправу ми будемо виконувати біля стінки, має бути опір, вихідне положення, як стаємо як у випад, передня нога, кут в колінному суглобі 90 градусів. Обов'язкова умова – це притиснутий таз, притиснуте плече. Руку, яку ми зміщуємо назад, тримаємо на одному рівні з тією рукою, яка знаходиться в статичному положенні біля стінки. Під час ротації руки в сторону ми її фіксуємо та затримуємо на 2 секунди. Стоп, раз, два, назад. Дуже є важлива складова положення колінного суглобу. Ми слідкуємо, щоб не було пронації в колінному суглобі, тобто воно не завалюється всередину. Це має бути одна рівна лінія, колінний суглоб, носок стопи. Видих на розворот, тобто ти торкаєшся рукою, ти видихаєш. Видихаєш повністю. Оп, повертаємось назад, вдихнули. Видих.
Фіксація 2 секунди, повертаємось вдих. Під час повороту руки в сторони ми голову сильно не закидаємо в ту сторону, куди зміщуємо руку, тобто 15-20 градусів, не більше. Дану вправу ми виконуємо на кожну сторону по 2 підходи по 10 разів. Наступна вправа буде з використанням фітболу для зміцнення проблематичної зони. Тазом лягаємо на фітбол, ноги прямі, втискаємося носками в підлогу. Помилкою виконання вправи за рахунок екстензорів, тобто розгиначів поперекового відділу. Положення у нас стабільне, тулуб стабільний. Працюємо за рахунок зведення лопаток до хребта. Рух руками, зводимо лопатки. Фіксація на низ. Фіксація вниз. Наступною помилкою може бути неправильне положення шийного відділу. Голова у нас опущена в підлогу. Опускаємо голову в підлогу. Да. Голова є продовженням хребта. Тобто шийний відділ у нас стабільний. Працюємо за рахунок грудного відділу. Лопатки приводимо до хребта. Не працюємо за рахунок екстензорів та розгиначів поперекового відділу. Також голову тримаємо рівно, голова є продовження хребта, не закидаємо назад її, це може провокувати спазмування м'язів. Дану вправу виконуємо 3 підходи по 10-12 разів. Наступна вправа у нас спрямована на покращення мобільності грудного відділу. Вихідна позиція даної вправи: таз опускаємо на п'ятки, таким чином ми блокуємо поперековий вигін, поперековий сегмент від роботи в даній вправі. Тут має працювати тільки грудний відділ. Перед пліччям тримаємось, передпліччя опускаємо на підлогу, кут 90 градусів, не відриваємо під час виконання вправи. Розвертаємо лікоть протилежної руки, зверху затримуємо 2 секунди, опускаємось вниз. Видих наверх. Фіксація 2 секунди, повернулися у вихідне положення. Передпліччя опорної руки у нас притиснуте до підлоги, ми його не відриваємо під час зміщення іншою рукою. Воно у нас постійно притиснуте. Шийний відділ у нас є максимально стабільний, тобто голова є продовженням хребта. Дану вправу ми виконуємо по 2 підходи на кожну руку по 10 разів. Наступна складова, на якою ми працюємо, це є розтягнення м'язів, які у нас скорочені. Тобто дві складові ми попрацювали, зараз працюємо над третьою. Це розтягнення великого грудного м'язу та передньої частини дельтоподібного м'язу. Працюємо біля стінки, притискаємося перед пліччям до стінки, робимо крок вперед, відчули розтягнення даних м'язів, фіксуємо на 8-10 секунд і повертаємось у вихідне положення. Не забуваємо знову ж таки про поперековий відділ, не збільшуємо наш лордоз, підтримуємо поперековий відділ в стабільному правильному положенні. Дану вправу виконуємо 8-10 разів по 2-3 підходи. Наступна вправа у нас спрямована на мобільність грудного відділу. Вихідне положення: ноги згинаємо в колінному суглобі, таз та сідничні м'язи притиснуті до підлоги. Рол розташовуємо в нижній частині грудного відділу. Руки перед собою кладемо по діагоналі до плечей.
Шия є продовження хребта, і з такого положення робимо розгинання назад в комфортній зоні. Фіксація в кінцевій точці 2 секунди. Розгинання робимо 4-5 секунд, згинання вниз 1-2 секунди. Не забуваємо, що рол ми фіксуємо в нижній частині грудного відділу. Дану вправу виконуємо два підходи по 5-7 разів. Сьогодні ми розглянули комплекс вправ для вирішення гіперкіфозу, так званого верхнього перехресного синдрому. В наступних відео ми розглянемо комплекси для вирішення проблем опорно-рухового апарату. Зустрінемось в наступних відео.